Оперативна інформація щодо російського вторгнення станом на вісімнадцяту годину сімнадцятого січня. Триває триста двадцять восьма доба російського широкомасштабного вторгнення. Російські окупанти продовжують вести повномасштабну збройну агресію проти нашої держави. Не маючи значних досягнень на полі бою, противник завдає ударів по мирним населеним пунктам. Російський агресор продовжує знищувати інфраструктуру та оселі цивільного населення, порушуючи норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї ведення війни. Протягом доби противник завдав чотири ракетних удари, два з яких по цивільному об'єкту міста Краматорськ Донецької області. Також ворог завдав тринадцять авіаційних ударів, здійснив двадцять три обстріли з реактивних систем залпового вогню. Загроза завдання авіаційних та ракетних ударів Російською Федерацією по цивільних об'єктах залишається високою на всій території України. Противник не відмовляється від своїх намірів захопити Донецьку область в межах адміністративних кордонів. Основні зусилля зосереджує на веденні наступу на Бахмутському напрямку, веде безуспішні наступальні дії на Авдіївському напрямку. На Куп'янському та Лиманському напрямках ворог намагається покращити тактичне положення. На Новопавлівському, Запорізькому та Херсонському напрямках веде оборону. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках обстановка без суттєвих змін. Наступальних угрупувань противника не виявлено. Республіка Білорусь продовжує підтримувати російську збройну агресію. Триває ротація російських підрозділів, що проходять підготовку на території Республіки Білорусь. Мінометних та артилерійських обстрілів зазнали райони населених пунктів Миколаївка Чернігівської області, Атинська Сумської області, Ветеринарне, Лук'янці, Стариця, Гатище, Вовчанськ, Рибалкине, Нестерне, Землянки, Кам'янка, Дворічна Харківської області. На Куп'янському напрямку противник здійснив обстріли районів населених пунктів Кислівка, Котлярівка, Іванівка Харківської області, а також Новоселівське, Андріївка Луганської області. На Лиманському напрямку ворог обстріляв з усього спектру артилерії райони населених пунктів Площанка, Червонопопівка, Кремінна, Діброва Луганської області, Терни і Ямполівка Донецької області. На Бахмутському напрямку вогневого ураження від ворожої артилерії зазнали райони населених пунктів Верхньокам'янське, Виїмка, Білогорівка, Веселе, Соледар, Красна Гора, Бахмут, Кліщіївка, Курдюмівка, Дружба, Залізне, Нью-Йорк Донецької області. На Авдіївському напрямку під ворожий вогонь потрапили Авдіївка, Водяне, Невельське, Георгіївка, Мар'їнка і Новомихайлівка на Донеччині. На Новопавлівському напрямку противник здійснив обстріли з артилерії та мінометів райони населених пунктів Вугледар, Микільські Дачі та Пречистівка Донецької області. На Запорізькому напрямку від артилерійського вогню постраждали понад десять населених пунктів. Зокрема, Времівка, Новопіль на Донеччині та Темирівка, Полтавка, Малинівка, Гуляйполе, Мала Токмачка, Новоандріївка, Щербаки, Степове, Кам'янське і Плавні Запорізької області.
На Херсонському напрямку окупанти не припиняють терор цивільного населення. Зокрема, обстрілів з реактивних систем залпового вогню зазнали Антонівка та Херсон. Постраждали мирні мешканці. Російські окупанти намагаються ізолювати цивільне населення на тимчасово окупованих територіях Херсонської області від доступу до альтернативних джерел інформації. Поряд із припиненням трансляції усіх українських телеканалів, загарбники зробили доступним мобільний зв'язок лише російських операторів. Авіація Сил оборони України протягом доби завдала десять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Протягом доби нашим захисниками знищено ворожий літак Су двадцять п'ять. Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України за добу уразили два пункти управління, а також район зосередження окупантів, склад боєприпасів, станцію радіоелектронної боротьби та радіолокаційну станцію. Віримо у Збройні сили України. Ми переможемо. Слава Україні!